Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий випуск подкасту «Ніде правди діти». У сучасному світі інформація є невіддільною частиною нашого повсякденного життя. Вдома, у школі, на роботі, в університеті, у мережі – всюди ми перебуваємо в інформаційному потоці, взаємодіємо з великою кількістю джерел. Не докладаючи значних зусиль, ми щодня отримуємо величезні обсяги даних, включно з численними новинними повідомленнями. Це стосується і молодшого покоління. Вберегти дітей від новин дуже важко. Натомість важливо навчити їх розуміти інформацію, критично осмислювати та формулювати власну думку. Тому сьогодні ми вирішили поговорити про те, як саме діти сприймають інформаційний шум, чи треба з ними обговорювати погані новини та чи може пес Патрон допомогти подолати дитячі страхи.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Діти є особливою вразливою категорією населення під час війни, і їхні страждання можуть бути значною та тривалою проблемою. Активні воєнні дії впливають на всі аспекти дитячого життя – фізичного та психологічного здоров'я, освіти, соціального розвитку та загального благополуччя. У лютому 2022 року дітям в Україні довелося швидко подорослішати. Щасливі дні дитинства обернулися на жахливий досвід, пронизаний страхом, тривогою і втратами.
Тетя!
Біля нашого будинку бомби летять.
Мама с папой насчитали 12 взрывов. Взрывы были недалеко от нас. Прилетело так, что аж окна все дрожали.
Мы все лежали на полу и плакали, и молились.
Страшно. Холодно.
Я не хочу, чтобы я умирала. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось. Я проснулась от бабаха сегодня. И поняла, что это война.
За оцінками ЮНІСЕФ, загалом 7,5 мільйонів українських дітей були змушені залишити звичне життя. 2 мільйони виїхали за межі України. Це наймасовіше переміщення неповнолітніх через військові дії з часів Другої світової. Згідно з дослідженням соціологічної компанії «Градус», 75% мають ознаки травматизації психіки. Страх за життя, втрата близьких, зруйновані домівки, розлука з батьками, еміграція – все це лягло на тендітні плечі маленьких українців. З початку повномасштабного вторгнення минуло вже 2 роки, однак не всі батьки знають, як говорити зі своєю дитиною про війну. Одні розповідають занадто багато, деталізуючи жахи війни, інші ж майже нічого не пояснюють, залишаючи дитину сам на сам зі своїми страхами і переживаннями. Однак діти не можуть бути ізольованими від світу, вони перебувають поруч із дорослими, відвідують школу, у їхній інформаційний простір проникає тривожна інформація.
Значну частину часу діти проводять в інтернеті. З одного боку, це дає можливість знайти цікаві теми, бути в курсі всіх подій, що відбуваються у світі, та розвиватися. А з іншого, надмірний час, проведений у мережі, може призвести до тривоги, страху, апатії. До того ж, діти не завжди мають достатньо навичок для того, щоб критично оцінювати інформацію, розрізняти фейки та виявляти маніпулятивні повідомлення. За час повномасштабного вторгнення росіяни неодноразово намагалися вплинути на психіку дітей, використовуючи соціальні мережі і різні застосунки.
Росія вербує українських дітей через ігри в смартфоні.
Такі заголовки поширювалися в травні 2022 року. В одному із застосунків учасники мали шукати коробки з віртуальними призами, які можна було обміняти на електронні гроші. Під час проходження маршруту діти фотографували місцевість, об'єкти військової та критичної інфраструктури й територію різних населених пунктів. Пізніше СБУ встановила, що доступ до адміністрування додатку має IT-компанія, підконтрольна російським спецслужбам. Так ворог використовував дітей для збирання інформації без їхнього відома. У лютому 2023 року можна було натрапити на повідомлення про новоутворену субкультуру ПВК «Редан», метою якої була протидія цькуванню неформальних підлітків. Згодом виявилося, що розвиток руху «Редан» – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Навіть у безпечному середовищі діти неминуче стикаються з психологічними травмами. Тому дорослим важливо не лише оберігати їх, але й вести відкритий діалог про складні події. Необхідно підбирати слова та теми відповідно до віку та емоційної зрілості дитини. На думку психологині благодійного фонду «Схід СОС» Світлани Купаниці, ми не можемо відгородити дітей від війни, адже вони чують сирени, вибухи, обговорення подій у сім'ї та в соціумі, бачать короткі ролики в соцмережах.
Якщо дитина не розуміє, що відбувається, її фантазія може домалювати будь-яку картину, і ця картина може бути ще більш стресовою, ніж реальна. Обговорювати погані новини слід у тому випадку, коли діти запитують про те, що сталося. А це обговорення має бути доступними та безпечними для них словами, які відповідають їх віку. Не варто намагатися розповідати дітям про щоденні погані новини або голосно їх обговорювати з сім'єю, наприклад, на кухні, якщо діти цим не цікавляться, або ви бачите, що це одразу підвищує тривожність у дитини.
Навіть дорослим людям буває складно впоратися з постійним потоком інформації, не кажучи вже про дітей, чия психіка ще не до кінця сформована й не готова оцінювати негативну інформацію.
Діти дошкільного віку не так піддаються впливу новин, якщо поряд з ними знаходиться дорослий, який одразу пояснює їм, що відбувається, і дозволяє проговорити те, що турбує, а також показати своїм прикладом, що говорити про те, що тривожить, говорити про свої почуття – це нормально. Якщо дітям не пояснювати та не проговорювати, що ми будемо спостерігати? Підвищену тривожність, відсутність відчуття безпеки, переживання, що рідних не стане, а це прям дуже актуально в дошкільному віці, агресивність, плаксивість, страх залишатися одному в кімнаті. У дитини постійно буде потреба, щоб поряд з ним хтось знаходився, особливо мама.
Пояснює Світлана Копаниця. Дітям молодшого віку легко обмежити доступ до новин. Використовуючи батьківський контроль, ви можете убезпечити дитину від матеріалів, які травмують психіку. Велика кількість публікацій обмежиться позначками чутливого контенту. Натрапляючи на нього, це може шокувати дитину. Тому важливо, щоб батьки активно взаємодіяли з дітьми, пояснювали, як правильно обирати інформацію в інтернеті та як розрізняти її джерела. Психологи радять пояснювати дітям події, що відбуваються, давати їм можливість проговорювати свої страхи та емоції. Тільки так можна допомогти їм впоратися з тривогою та зберегти їхнє психологічне здоров'я.
Діти молодшого шкільного віку чують новини не тільки від батьків, але й в соцмережах, від вчителів. Критичне мислення ще не розвинене, тому вони не можуть самостійно обробити отриману інформацію і зрозуміти та спрогнозувати, як це вплине на них. Тому фантазія тут домальовує найяскравіші епізоди. Якщо поряд не буде значимого дорослого з роз'ясненнями, ми отримаємо підвищену тривожність, як наслідок поганий сон, відсутність апетиту або надмірний апетит, зростання кількості страхів, зниження концентрації уваги, поведінкові та емоційні зміни. На цьому етапі, вчителі навіть можуть казати, що щось трапилося з вашою дитиною, він почав гірше вчитися.
Мамо, чому лунають сирени?
Чому росіяни нас хочуть вбити?
Коли ми переможемо?
Мамо, нам ще довго сидіти у підвалі. Коли тато повернеться?
Я хочу додому. Коли ми повернемося? Мені страшно, коли це все закінчиться?
Чому світла знов нема?
А що це за вибухи?
Чому люди помирають? Що таке війна?
Чому я не можу гратися на вулиці, як раніше?
Коли Путін здохне?
Ці та багато інших тривожних запитань українські діти ставлять дорослим із початком повномасштабного вторгнення. Батькам варто дослухатися до таких питань, адже якщо дитина запитує, висловлює думки, шукає причини, вона мислить. Інтернет – це лише інструмент, який можна використовувати як з користю, так і зі шкодою. Тому завдання батьків – допомогти дітям навчитися користуватися інтернетом безпечно та відповідально, розвивати критичне мислення та медіаграмотність. Особливо батьківської уваги потребують і підлітки.
Якщо ми говоримо про підлітків, то вони вже більш здатні обробляти інформацію самостійно, але через особливість підліткового віку більшість не буде звертатися за поясненням до батьків, а будуть обговорювати отриману інформацію стосовно новин серед ровесників. У своїй практиці я зараз стикаюся з підвищеною кількістю селфхармів. Це самоушкоджуюча поведінка, коли агресія від новин, від подій, що відбуваються, направляється саме на себе. І щоб хоч трохи зняти рівень напруги, підлітки завдають собі шкоду у вигляді порізів, опіків тощо. Від постійних переглядів новин також можемо спостерігати труднощі з плануванням майбутнього, нестабільний емоційний стан, розлади харчової поведінки, депресивні розлади.
Сухі лекції та нудні тексти не зацікавлять молоде покоління. Щоби просвітницька діяльність була дійсно ефективною, важливо знайти підхід до дітей, зробити інформацію доступною, цікавою та візуально привабливою. Мультфільми, комікси, книги та інтерактивні ігри – ось лише декілька з інструментів, які допоможуть донести важливі знання та навички. Наприклад, уже всім відомий Пес Патрон в одноіменному мультику від ДСНС допомагає розміновувати небезпечні території та навчає дітей правилам мінної безпеки. Або дитяча анімація «Катруся та Маруся». Українські мультиплікатори максимально простою мовою спробували пояснити малечі, чому в нашій країні зараз безчинствують російські окупанти. Усю непросту історію показали на прикладі двох дівчаток – Катрусі та Марусі.
Росія хоче переконати всіх, що її агресія – це насправді допомога. Крадіжка українських територій – це дружба, бажання знищити українську мову та культуру – це турбота, а скидання бомб на міста – це мир. Але світ бачить, за ким правда. Мільйони людей по всій планеті виходять з українськими прапорами і підтримують Україну. Зараз найважливіше відрізняти істину від брехні, бо там, де істина, там добро. А добро завжди перемагає.
Так реалії вторгнення Росії в Україну пояснюють для дітей у мультсеріалі «Добро завжди перемагає», де двоє хлопчиків, Микола та Іван, уособлюючи Україну і Росію, обирають різні шляхи розвитку. Трапляються в українській анімації мультфільми й на військову тематику. Такі мультфільми часто засновані на реальних подіях війни в Україні й детально розповідають про героїчні битви української армії. На допомогу батькам можуть прийти й дитячі книжки. Історії, створені спеціально для дітей та написані доступною для дитячого сприйняття мовою, допомагають їм зрозуміти та осмислити те, що зараз відбувається. З країною, з нашими містами й селами, з усіма нами. Казки, комікси, оповідання, вірші на будь-який вік. Добірку книжок про війну від команди «Ніде правди діти» шукайте в дописі до цього епізоду.
На думку психологині Світлани Копаниці, батькам також варто дослухатися до практичних порад від дитячих психологів.
Зараз є дуже актуальні поради, статті та книги дитячої психологині Світлани Ройс. Вони вчать батьків саме, як спілкуватися з дітьми та надавати їм підтримку. Також вона видає і книжки для дітей. Є посібник «Живі письменники», як говорити з дітьми про війну та мир. І дуже велика кількість зараз в інтернеті можна замовити саме книжки для дітей, які є терапевтичними. Тобто, читаючи ці книжки дитина, вона сама себе зцілює через текст, який написаний там.
Важливо не тільки спілкуватися з дітьми про війну та новини, але й надавати відчуття безпеки. Емоційний стан батьків впливає на дітей, вони розуміють та відчувають, що з батьками щось відбувається. Тож завжди забезпечуйте підтримку, показуйте, що ви поруч, проявляйте тактильні почуття. Це можуть бути обійми, легкі масажі, тримання за долоні та різні дотики. Чесно розмовляйте доступними та безпечними словами, які відповідають віку дитини, вчіть проговорювати свої почуття. Також важливо створити алгоритм дій на випадок небезпеки. Це впливає на спокій дитини та може зменшити тривогу. Приділяйте час спільним заняттям, які надають відчуття єднання. Ваша емоційна стійкість – запорука спокою дитини. Розмовляйте та допомагайте пізнавати світ новин правильно. Ви зможете зберегти психологічне здоров'я вашої дитини та дати відчуття безпеки. На сьогодні це все. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.